Вітаю, народ Божий. <clears throat> Сьогодні нас вже побільше. Минулого разу було менше людей. Да, слава Богу. Сьогодні буду проповідувати не про ті події, які наближаються. Мені потрібно закінчити серію проповідей. Пам'ятаєте, за що я кажу, да? Божі заповіді. І сьогодні розглянемо дев'яту заповідь. І дев'ята заповідь, вона говорить про гріх нашого язика. <clears throat> Це пов'язано напряму не з діями, а саме з язиком. Тобто, коли ми намагаємося вбити репутацію ближнього, да? Того, хто з нами поряд, або зганьбити його якось, чи поставити під сумнів. Для цього потрібно просто говорити, більш нічого, навіть нічого робити не треба, це просто язиком балакати, як то кажуть. Тобто, мова піде про наклеп, на український так звучить. І, на російський клевета или наговор. Проповідь я так і назвав «Наклеп». Давайте зачитаємо, як саме написано у Слові Божому про наклеп. Це друга книга Мойсея, Вихід, 20 розділ. Один вірш буквально, 16. Господь говорить: не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Тобто це неправдиве свідчення, це і є наклеп на ближнього. І воно, я вам скажу, що може бути як відкритим, так і прихованим. Тобто ми можемо робити це, да? Або тайно, або навіть і відкрито. Зазвичай це робиться поза очима тієї людини, да, на яку ми наговорюємо. Але головна проблема цього гріху така, вона може зганьбити його репутацію або поставити під сумнів. І для початку хотів би дати визначення цього слова. Що таке наклеп? Наклеп – це свідоме поширення неправдивої інформації, яка порочить честь і гідність іншої особи та підриває його репутацію. Я думаю, просто, да? Зрозуміло. Я повторю, це свідоме поширення, тобто людина це робить осознанно, да? Свідомо. Неправдиво, тобто вона бреше, і це може спорочити честь або гідність іншої людини, да? Підірвати його репутацію. Я гадаю, що кожен із нас хоч раз у житті стикався з цією проблемою. Коли ти там дивишся на людину, знаєш його добре, да? А знаєш, що він тут про тебе говорить щось інше. З тобою може вести себе по одному, а поза очі говорить зовсім інше. Думаєш, як ти взагалі можеш таке казати, да? Бувають і такі ситуації.
Хотів би поділитися з вами цікавою інформацією. Яке відношення до наклепу мають звичайні громадяни в інших країнах у наш час? Це сучасне відношення до наклепу. В залежності від держави та їхнього законодавства у деяких країнах світу наклеп передбачає адміністративну або кримінальну відповідальність. Уявіть собі, адміністративну або кримінальну відповідальність. На 2011 рік кількість країн, які вважали наклеп злочином, перевищувала сотню. Уявляєте, більше 100 країн вважали, що наклеп – це злочин на рівні закону. І ще цікаво, що у це число входять майже усі європейські держави. Це не просто якась там Гватемала чи Папуас. Усі європейські держави сучасні. Тобто, цивілізоване суспільство. І наклеп – це один із проявів брехні. Але все ж таки він значно відрізняється від неправди. І хотілося б, як то кажуть, провести цю червону лінію, щоб ми могли розрізняти, що таке брехня і що таке наклеп, да? Щоб розуміли різницю. Ну, наприклад, от звичайна брехня, да? От пам'ятаємо цю ситуацію Ананії і Сапфіри. От Петро, да? Петро питає Ананію: ти за стільки продав свій дім? Він каже: так, за стільки. І Ананія, усвідомлюючи всю відповідальність, відповів, він сказав так, тобто він збрехав. І Петро говорить: навіщо ти приховуєш від нас правду? Каже, ти збрехав не нам, а Богу. Оце є брехня, коли ми просто намагаємось сховати правду задля своєї вигоди. І це не впливає на оточуючих. А ось як виглядає наклеп. Ну, наприклад, дві людини, які можуть добре бути знайомими, розмовляють про іншу третю особу, да, яка, можливо, з ними не присутня. І темою їхнього спілкування буде також брехня. Але це не просто брехня, це така, вибачте, багнюка, да, грязь, якою вони можуть поливати цю, третю особу. Да? І, скоріш за все, це може підірвати його репутацію, зганьбити цю людину. Да? Оце є наклеп. Це різниця між цим. Я колись також стикався з цим, коли мій начальник там працював, намовляв на мене. Він говорив, що я заробляю гроші без його відома. Повз каси роблю собі гроші. Він навіть приїжджав мене, перевіряв там. Ну, нічого так і не зміг довести, бо цього не було. І зараз ми з ним нормально спілкуємось. Він приїжджає там іноді. І хоч він нічого не казав, там не вибачався, ну, я його пробачив, мені його вибачення, звісно, вже все одно.
Добре. Хотів би ще запропонувати згадати, хто, ну, можливо, хтось пам'ятає, хто перша особистість у Біблії, в історії людства, хто згадується, на яку було дійснено такий замах саме через наклеп, на кого наговорювали, да? Хто ця перша особистість? Хто намагався підірвати репутацію? І кого?
Дьявол.
Да, це був диявол. І це перше згадування, це коли диявол намагався підірвати репутацію самого Господа. Ця особистість – це Господь. На нього першого був здійснений наклеп. Згадайте, це Едемський сад, це перші люди. І змій, який підібрався до Єви і намагається поставити під сумнів щирість та святість Божих мотивів по відношенню до вас з нами. Хотів би зачитати цей текст, як він це зробив. Це перша книга Мойсеєва, третій розділ, да, книга Буття, з першого по п'ятий вірш. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки: «Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю?» І відповіла жінка змієві: «З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього, і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло». І конкретно в цьому випадку змій намагається поставити під сумнів Божу любов до нас з вами. Знаєте, як він може говорити? Господь тобі щось не додав. Уявіть собі. Він обділив тебе і, може, навіть щось приховує. От зараз, як він підбирається до Єви, він тобі щось не додав. Ти можеш бути нормальним і без церкви. Ти не помреш, все буде гаразд. І Бог знає це, просто не хоче тобі це відкривати. Це брехня, яку нам може розповідати сатана. І таким чином він намагається підірвати репутацію Господа в очах людей. <clears throat> Ну, що це за Бог такий, який замовчує про якісь речі? Я вам скажу, що репутація Божа, вона не постраждає ні в якому разі. Але якщо ми повіримо в цю брехню, яку нам розповідає диявол, то страждає наше духовне життя. І ми робимо гірше лише собі. Репутація Господа, вона гірше від цього не стане. А от коли ми віримо більше наклепу від диявола, тоді сам Божий авторитет, він втрачає силу для нас. Як в випадку з Євою. Вона ослухалась Господа.
Я бачив таких людей, які мали таке мислення, і вони так казали: можна бути християнином, якщо ходити на зібрання лише в неділю. Ну, не обов'язково приходити ще в середу, в четвер, там, в п'ятницю. Навіщо? Достатньо одного дня на тиждень. Таких людей ще, знаєте, як називають? Воскресний християнин. Один брат, я пам'ятаю, казав, підводні човни. Всю неділю його немає. Ну, на тижні, да? А в неділю він спливає. Краватка, піджачок, Біблія під мишкою. Все хорошо, слава Богу. Це воскресний християнин. А всю неділю він живе, знаєте, принципами іншими, іншими цінностями. І це, я вам скажу, це вже поразка. Така людина вже мислить невірно. Я вам скажу, що нам потрібна церква кожного дня. Знаєте, брати порівнюють церкву з духовною лікарнею. Це наша духовна лікарня. Я вам скажу, якщо приходити сюди лише тоді, коли потрібно вже нас відкачувати, да, в чувства приводить, то це біда, це погано. Як нам, знаєте, це вже лукавство є. Ну, кажу, як є. Як стало погано, прийшов, да, Господи, допоможи мені. А коли в мене все добре, я буду жити окремо. Це неправильний підхід. Я вам скажу, що не ми потрібні церкві, а церква потрібна нам. Це зовсім різні речі. Не церква в нас має потребу, а ми маємо потребу в церкві. І ми програємо, якщо повіримо у диявольську брехню, що Бог щось приховує від нас. І нам краще буде жити без церкви. І те, чого нам не вистачає, ми можемо взяти там, за воротами. І це вже брехня, коли ми в це віримо. Отже, да, ми дізналися, що хто саме може майстерно переконувати людей своїми наклепами на Бога. І зараз ще побачимо, як ця ж особистість, да, цей диявол, може наговорювати Богу на нас з вами. Хотілося, щоб ми побачили, на які сфери в житті він може руйнувати наклеп. І перше, що може це бути, це поклоніння Богу. Це добре відома нам історія із життя Іова, коли диявол намагався заплямувати репутацію Іова перед Богом. Прочитаємо текст. Перший розділ з 8 вірша по 11.
І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі, муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. І відповів сатана Господові і сказав: чи ж Йов дарма боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його? Чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю. Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його. Чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? Тобто ви бачите, що ціль диявола вбити наше поклоніння Богу, і він буде робити це будь-яким способом. Ну, наприклад, у цьому випадку він хоче сказати Богові, що виявляється наше служіння або наше поклоніння Богу, воно будується лише на матеріальних благословіннях. Сатана ставить під сумнів чесність та щирість наших мотивів у християнстві. Оце такі в тебе діти, Господь. Уявіть, да, що він може тільки казати: подивись на нього, він перестав тобі служити, бо ти не благословляєш його. Буде таке, що диявол підбирається до наших думок дуже близько і починає наговорювати на Бога. Ну це він такий батько, що забув про тебе, да? Де ж усі благословіння, які він тобі обіцяв? Ти стільки всього робиш для нього, а він не може навіть благословити тебе машиною нормально. Буває таке, ми думаємо. І ви знаєте, іноді ми можемо вірити в його брехню. І зупиняємось. Реально. Починаємо задавати Богу питання: Господь, чому ти не даєш мені житло? Чи ще якісь речі? Я ж тобі, дивись, як служу багато. У нас виникають такі питання. Я роблю скільки для тебе, а ти не відповідаєш мені, не благословляєш. Я вам скажу, ми не маємо права так думати. Тому що наш батько, він вже забезпечив нас усім необхідним <clears throat> для життя. А якщо чогось нам не вистачає, то це не значить, що Бог не може цього дати. А якщо, я вам скажу, от якщо ми зупиняємося в такому випадку в служінні, да, коли ми не отримуємо благословіння від Бога, тоді відкриваються наші справжні мотиви. Тобто, для чого я насправді там ходив на центр, да? Для чого я насправді співав? Бо це справді здається, виявляється, що коли немає благословіння, то я перестаю служити. Можна сказати так, знаєте, що матеріальна сфера, вона показує нашу справжню духовність. Тобто не ту, яку ми можемо приносити у церкву на недільне зібрання, а кожного дня. Да?
Я сам, буває, іноді стикаюся з такими речами, коли виникають питання: Господи, чому ти не даєш те, що я прошу? Я ж роблю для тебе саме те, що ти хочеш. Ну, бувають такі питання, да? Ви знаєте, у цьому плані мені особисто дає тверезість одна істина. Господь не обіцяв тобі комфортне життя. Взагалі не обіцяв. Щоб, знаєте, щоб потакати у моїх бажаннях. Все, що Бог обіцяв, це спасіння, і Він його подарував. Він обіцяв дати це, Він це дав. <clears throat> Добре сказав Євген Бахмутський, нещодавно прочитав фразу його одну. Для Бога наша святість важливіша нашого комфорту. Бога не цікавить наш комфорт. Він хоче, щоб ми більш дивилися за своєю святістю. Добре, ще один напрямок, куди цілиться диявол, це наші сім'ї. Також ситуація з життя Йова. Другий розділ з 7 вірша. «І вийшов сатана від лиця Господнього, та й ударив Йова злим гнояком, да, це така хвороба, від стопи ноги його аж до його черепа. А той узяв собі черепка, щоб шкребти себе, і він сидів серед попелу. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. І уявіть собі, наскільки може бути підступним диявол, коли ми отримаємо такий удар саме з тієї сфери, де ми не очікуємо цього. Це, можна сказати, як ніж в спину. Від сім'я, живеш собі і тут на тобі. Да? Сім'я – це місце, де ми показуємо себе справжніх. І саме у цій ситуації праведність Йова, вона пройшла перевірку вогнем, тому що Йов не згрішив устами, а його жінка показала свою сутність. По всьому видно, що вона не була віруючою людиною. І таке може бути, знаєте, і в нас, коли хтось один служить Богу, а інший намагається різними способами ставити палки у колеса. Нащо ти ходиш в ту церкву? Це якась секта, да? Що вона тобі дасть? Ти стільки часу витрачаєш на це. Різними способами можуть намагатися збити нас з цього. Да? Я не кажу, що ми не повинні приділяти увагу своїм рідним, але коли це суперечить моїм переконанням, тоді це вже проблема.
І диявол постійно буде намагатися вдарити по нашій сім'ї. Бо я скажу, що скільки б не були ми у служінні, але все одно більше часу ми проводимо вдома з рідними, саме у сім'ї. Служіння – це одне, але ми вдома більше часу проводимо. Тому диявол буде туди бити також дуже часто. Як Йов зміг витримати цей підступний удар? Він сказав так: хіба ж ми будемо приймати від Бога лише добре, а злого не будемо? Йов стримав свої уста від гріха, а його жінка не змогла. Що йому допомогло? Те, що він зміг прийняти від Господа навіть такі обставини у житті. Тобто Йов зрозумів, що це від Господа, да, що він контролює це, що Господь не залишив його. І ось це може бути нашими такими ліками від наклепу, да? Коли він так близько підбирається до нас навіть у сім'ї. І хотів би ще прочитати один текст, де ми побачимо, наскільки часто сатана намагається обмовляти нас перед Богом. Це книга Об'явлення, остання книга у Біблії, 12 розділ, буквально один вірш. І я почув голос могутній, що говорив на небі: «Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших». Це, ну, тобто обвинувача того, хто на русском клеветник. Обвинувача братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. Уявіть собі, день і ніч. Сатана робить це цілодобово. Бо це його улюблена справа. Він з самого початку це робив. Він і продовжує цим займатися далі. День і ніч. І тому я вам скажу, ми не маємо права з вами розслаблятися. Просто не маємо права. Ми повинні пильнувати за своїм духовним станом, щоб не попастися на гачок до нього. Отже, який можна зробити висновок з цього? Ну, якщо підвести, да, ітог такий, да, висновок всього, то наклеп – це така вона психологічна атака на наш внутрішній світ, до якого підбирається сатана різними підступними методами. І він може використовувати як людей, так і різні обставини. І те, що ми казали, наклеп він може бути направлений і на служіння, і на наші сім'ї. Наше спасіння від нього, воно буде тоді, коли ми навчимося твердо стояти у істині і зможемо приймати від Бога будь-які обставини.
Друзі, якщо у вашому житті є проблеми з язиком, від цього страждають оточуючі, то вам потрібно впустити Господа в цю сферу. Апостол Яків говорить, що язик людини – це нестримне зло. І сама людина його втримати не може. У нас немає цих сил. Але є Бог, який може дати мудрості, що говорити, кому говорити. Тобто Він може дати нам сил стримати те зло, яке постійно хоче вирватися з нашого язика. Тому я пропоную помолитися за це. Давайте розділимось там, да, по дві, по три людини, щоб Господь нас благословив, щоб ми не були такими людьми.